Друзі, ще одна Кона. Сьогодні знімаю третю Кону. 39-ка 2020 року, вся в оригінальному окрасі, привезена з Німеччини. Хороша комплектація, безключовий доступ, преміальна акустика KRELL. Офігенний стан, пробігу у нас всього-навсього 63 тисячі кілометрів, є підігрівчики сидінь, є підігрів керма, парктроніки, камера заднього руху, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла, заводське тонування та багато-багато іншого. Суперовий стан, повне відео на YouTube, де я його діагностую, перевіряю SOH, перевіряю товщиноміром. Зарядочка, подовжувачі, все у нас там є. Бомбезний стан. Машинка взагалі без зауважень. Блін, 60 пробігу, що тут казати. Суперова ціна, класна машинка. По Конам у нас реально великий вибір. Саме в нас в місті Вінниця.